І розрахунок терористичного режиму Кремля якраз і полягає в тому, що, влаштувавши такий системний геноцид, особливо на фоні того, що в січні прогнозуються морози аж до кінця місяця, це мало би стимулювати суспільство до того, що вони би мали вимагати у влади якнайшвидшого завершення війни, відповідно, на будь-яких умовах. Це такий цинічний розрахунок Путіна і його злочинців, які його там оточують. Президент Зеленський цією заявою дає сигнал, що це не спрацює і що переговорна позиція України, яка зараз полягає в тому, щоб максимально стояти все-таки на національних інтересах нашої держави, а не мир будь-якою ціною, ціною капітуляції. М'якої, не м'якої, не має значення, це капітуляція. Що цього не відбудеться. І мені здається, що, власне, зараз ми спостерігаємо ці, от, знаєте, такі от потуги, конвульсії кремлівського терористичного режиму, скориставшись холодною погодою, скориставшись досить критичною ситуацією в енергетиці, ну, власне, спробою завершити цю війну саме на свою користь. Але якщо ми це переживемо, а ми це переживемо, у нас іншого варіанту немає, то, очевидно, козирів в Кремля залишиться набагато менше. І оця от заява – це сигнал того, що все-таки партнери з нами, партнери нам пообіцяли і фінансову допомогу, бо це також була одна з проблем, яка вимагала вирішення, і що ресурсно нас підтримують. Зрозуміло, що, ну, я по собі знаю, по сусідах, по людей, з якими спілкуюсь, всіх дуже це і дуже виснажило. І обстріли, і оці відключення світла. Ну, чесно, психологічно це дуже і дуже давить.
Однозначно.
Але я від жодного не чую, що давайте на фоні цього йти на капітуляцію, тому що жоден не вірить в те, що Путін зупиниться. І це абсолютно не спрацює. Оцей їхній холодний, цинічний, злочинний розрахунок просто буде провалений.